Усім привіт! Як ви бачите, не минуло й місяця, як я до вас вже повернулася з новим відео, і я вважаю, що це круто, бо мені здається, важливо зараз випускати якісь відоси, бо YouTube — це така платформа, типу на ній сидять, коли хочуть попоїсти, у Тіктоці, коли хочуть сходити до туалета, а усе інше це чисто полежати на дивані. Так от, відео. Я довго думала, про що вам порозповідати, бо не хотілося пилять лише якийсь спідпейнт під музичку. Хоча, якщо вам цікавий такий формат, як спідпейнти під музичку, напишіть мені, я буду тоді випускати відоси частіше, бо накладати музику поверх доволі простіше. Головне знайти музику без авторських прав. Так от, відео. Я думала-думала і придумала якусь тему для відосу. Тож, оскільки мені нічого розповідати вам про персонажа з Геншину, якого я зараз малюю, це Сяо, СяоСісяо, Сяо Піпі Сяо. От його самого я малюю. І щоб було що балакать, я вигадала якусь тему. Тож давайте побалакаємо. Почну, напевно, спочатку. Я Діана, і мені 18 років. Малюю я десь понад 2 років, вже більше, бо для мене малювання почалося, ну, серйозне малювання почалося з моменту, як я завела інстаграм-аккаунт. Так от. І за цей час в мене з'явилися якісь принципи в малюванні, які я раніше не помічала, але яких старанно дотримувалась. Чому я взагалі вирішила торкнутися цієї теми? А саме для того, щоб самі зрозуміти, як я досягла того, що зараз маю, та якось через ті пункти, які будемо обговорювати, дати вам змогу обміркувати свій підхід до малювання, тобто як ви до цього прийшли, як ви досягли того, що маєте. Тож, якщо у вас є якийсь цікавий досвід, розповідайте в коментарях, я залюбки почитаю. Взагалі цих пунктів буде 3, але кожний з них є чимось більшим, з яких можна було б роздути окремі відоси, але мені здається, я зможу передати це якимось коротким чином. Так от, перший пункт, якого я дотримувалася ці 2 роки, це не брати ніякого промоушену, ніякої реклами та не вкладати в гроші на розповсюдження своїх робіт.
І я ґрунтую чому. Це не без підґрунтя <laughs> було в мене в голові закладено. Так от, це було саме тому, що коли я починала свій творчий шлях, то я була школяркою. А у школярів, як ви знаєте, не завжди є гроші, щоб виплачувати якимось соцмережам чи аккаунтам задля того, щоб набирати популярність. Звісно, тепер я є студенткою, в якої є стипендії і так далі, але все одно я не хочу вкладати в це гроші. <laughs> Бо в мене десь в голові є такий черв'ячок, який говорить, що усі повсюди аферисти, а я не Олена Христина Либідь, і якщо я скажу щука, ніхто мені на поміч не прийде. І по-друге, стосовно цього пункту, це є те, що я не маю нічого поганого проти реклами та промоушену. Просто це є чимось таким дорослим, і воно потребує для тих людей, кому це цікаво у плані заробітку. Тобто ти платиш рекламу, до тебе приходять клієнти і через цю рекламу, і потім замовляють тебе якісь роботи. А в мене такого бажання нема. Тобто я не хочу працювати, я просто викладаю свої картиночки у інтернети. І окрім того, що я не брала ніякого промоушену, я також і ні з ким не трейдилася, тобто я доволі замкнутий художник, який не співпрацював з ніякими іншими художниками. Тобто якось так в мене склалося життя за ці 2 роки малювання. І за ці 2 роки сталося дуже багато речей, зокрема війна в моїй країні. Сталася така подія, що десь недавно написала мені дівчинка з чатів художньої підтримки української, де я брала участь, де я переписувалася з іншими художниками та художницями. Але цей чат був більш розповсюджений на поширення української творчості та на запрацювання інстаграмівських алгоритмів, бо вони зараз працюють якось так ось собі. От саме туди я і <laughs> за останній час пішла. Але думка є в тому, що я не платила гроші за те, що я роблю. Тобто усе, що я роблю, це чисто на тому, що я викладала картинки і все.
Більш-менш з першим пунктом ми розібралися, перейдемо до другого. Другий пункт звучить цікавіше, бо я його назву так, типу, постійно малювати. Звісно, це дуже лякає, <laughs> оце словосполучення, але він має під собою добре, позитивне, гарне підґрунтя. І знову ж таки, але давайте я вам скажу одразу, щоб ви зрозуміли, я сама не малюю 365 днів на рік, тобто це не відбувається цілодобово 24/7. Я також людина і я малюю здебільшого посезонно. А саме у січні, коли в мене канікули, та улітку, звісно, коли в мене також канікули і є купа вільного часу. В увесь інший час я можу іноді там щось собі помалювати на вихідних, чи помалювати якісь почеркулі десь на перервах між біганням з кафедри на кафедру. Тобто якось так в мене складалося малювання під час учбового семестру. Так що ж я хочу, щоб ви розуміли під постійним малюванням? Це навчання. А навчання саме в тому, що ви не повинні малювати кожного дня повноцінки. Це може бути якийсь нарис, скетчик, якась помальовка, або навіть якась градієнтна викраска якихось нових матеріалів. Тобто розумійте, що ви не повинні вимагати від себе того, чого не хочете. Навчання у малюванні є тим, що ви просто набиваєте руку. Можете набивати руку у штрихуванні якогось, не знаю, якоїсь кульки. Можете набивати у тому, як тримаєте пензлик з фарбою. Тобто це не повинно бути якесь цілодобове витягнення з себе шедевру на рівні Моналізи. Так от, повинно бути розуміння, що те, що ви малюєте, повинно задовольняти вас в першу чергу. Тож, те, що ви робите, ви навчаєтесь, і добре навчання завжди приносить такі ж самі добрі результати. Звісно, є така усіми улюблена штука, як натхнення, якої ми усі мріємо, як, не знаю, жадаємо, як перемоги та, не знаю, палання Кремля. Так от, ця штука допомагає вам робити шедеври, звісно. Але ж практика, навіть не під час натхнення, допомагає вам швидше досягти бажаного результату. Тобто натхнення – це те, що вас надихає. Ну, типу, логічно, так? Я, Діана, дуже логічна дівчинка, я знаю.
А практика, якою ви робите навіть просто тримаючи нетремтячою рукою олівець, це вже дасть вам гарний результат наприкінці. Боже, як складно це все розказувати. Таке відчуття, ніби я якась невдоволена та зла вчителька, яка змушує вас щось робити. Це так страшно, мені аж неприємно. Але, не дивлячись на мій неприємний голос, я сподіваюся, що ви розумієте цю мою добру думку та посил, який я хочу в вас закласти. Ну і тепер третій пункт, який можна назвати так. Треба враховувати чи розраховувати на реальні події. Усім нам, митцям, зрозуміло, подобається мріяти, фантазувати і таке інше, і нібито коли ми почнемо малювати і викладати це все на інтернет-маси, то в нас одразу з'явиться трильярди і трильйони підписників. Але не все так казково. Я, звісно, сама розуміла, що ніби і хочеться, щоб в тебе була величезна аудиторія, але коли я починала свій інстаграм-аккаунт, я розуміла, що я буду ноунеймом дуже великий час. Звісно, хотілося, щоб цей час був дуже коротким, але все є так, як є. Так от, зважайте на те, якщо ви будете починати якусь нову платформу або ще щось, що одразу не прийде і не набереться аудиторія на 100-500 підписників, слідкувачів або читачів у інших в різних мережах ці люди називаються різно. <laughs> Так от. Також, що фідбек не буде таким величним та багатим, як ви можете очікувати. Ну, у мережі, мені здається, його, звісно, простіше набрати, але, наприклад, якщо ви нікуди не викладаєте і просто показуєте свої малюночки друзям, і навіть якщо ви показуєте їх своїм художнім друзям або ще комусь, ви, звісно, не будете отримувати такого схвалу, як би хотілося, бо, звісно, нам усім хочеться більшого, це зрозуміло. Тож готуйтеся і до цього, фідбек буде маленький у соцмережах, особливо, якщо це соцмережі не нові, бо у нових соцмережах ви можете через її низьку популярність набрати більшу аудиторію. Якось це так дивно звучить, я знаю, але це так. Тобто, коли TikTok був тільки-тільки популярним, набрати там переглядів було легко, бо аудиторія там тільки-тільки назбиралася. Ну і художники туди теж приходили не так швидко. А такі старічки, як YouTube та Instagram, це вже ваша артилерія, з якою треба щось робити, але я сама не дуже розумію, що. Так от, і також треба розуміти, що в перші часи треба буде робити все чисто на ентузіазмі. Бо коли приходиш на нові платформи, то ти там no name. Чому я виділила цей підпункт? А саме тому, що якщо ви розраховуєте на свої аккаунти як на принцип заробітку, то це буде доволі важко. Звісно, те, що я вам зараз наговорила, може здаватися чимось моторошним, але якщо ви малюєте для того, щоб поповнити Украрт-ком'юніті, чи просто робите собі інтернет-галерею зі своїх робіт, чи малюєте просто меми чи фанарти по якомусь фандому, то вам буде легше, бо ви не зациклюєтесь на цифрах. Просто кажучи, ви така ж інтернет-малювака, як і я. Приємно познайомитись. Так, можна бути серйознішим і заробляти гроші на своїй творчості, але я принаймні цього не хочу, бо це є чимось відповідальним. А стільки відповідальності я не набралася за ці 2 роки. Хоча хто зна, хто зна, може ця відповідалка в мене виросте, і я буду малювати на замовлення, і я стану звичайним продажним художником. Ой, будете мене за це соромити, але якщо ви на це наважились, то бажаю вам лише успіхів, адекватних клієнтів і багато-багато грошей. І, сподіваюсь, не за фурі. Сподіваюсь, що щось в цьому світі да зміниться у вподобаннях клієнтів, тож якось так. Оскільки я вже домальовую свого СяоСісяо, будемо прощатися. А тепер, за традицією, буду вам бажати всього кращого. Так, що я там зазвичай бажаю? Щастя, здоров'я, благополуччя, мирного неба, перемоги. Що там я ще побажав? Любіть себе та усіх, хто для вас важливий, бережіть себе та також усіх, хто для вас важливий. Побачимось у наступному відео і хай щастить!